Усім кось. Чому ви танцюєте? Тут нема слова чому. Я просто танцюю. Ви танцюючий художник? Так. Або малюючий танцюрист. Як вам завгодно. Коли ви почали танцювати? Із самого початку. Про що ви думаєте, коли танцюєте? Я не думаю. Вибачте. Що ви відчуваєте? Кохання. Кохання? Так, так. Чому кохання? Для кохання нема слова чому. Що ще відчуваєте? Життя. Що ви маєте на увазі? Дехто, лише дехто займається в житті тим, для чого народився. Ці люди живуть. Усі інші виживають. Ті, хто танцює, мешкають. Танець – це життєво важливо? А дихання – це життєво важливо. Я відповів на ваше початкове запитання? Так, але такий вибір має свою ціну. Вибір на користь танцю? Так, має. Чи висока ця ціна? Це не має значення. І ви заплатили? Плачу досі. Танцювати варто для когось. Але також я хочу сказати і ні для кого. Без жодної причини. Ви танцюєте тому, що народились для танцю. Так само, як малюєте ви ті картини, що вже є всередині вас. Ви просто даєте їм виявитися. З танцем те ж саме. Він рухається у вас всередині. Якщо ви не даєте йому виявитись, він здатний, я навіть не знаю на що. Мурахи займаються своєю працею без питань. Птахи літають без питань, а риби плавають. Люди хтось вбиває, а хтось вибирає робити те, для чого народився. Любити. Я танцюю, малюю, кохаю. Ви завжди танцюєте? Тільки коли відчуваю любов до танцю. А коли ви відчуваєте любов до танцю? Коли танцюю. Всіх кось.